Вітаю у студії каналу «Енергоатом». Сьогодні я, Вікторія Шейкіна, підбиватиму підсумки тижня. Не перемикайтесь, за мить мова піде про наступне. В Україні стартував проект з будівництва централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Із дружнім візитом Кузнецовськ та Рівненську АЕС відвідали депутати Луцької міськради. Вони ознайомились із роботою підприємства, а також мали можливість поспілкуватись із генеральним директором станції. Триває ремонт в гуртожитках «Прометей» та «Електрон». Працівники ремонтно-будівельного цеху облаштовують фасад, проводять внутрішні та оздоблювальні роботи. Чи справився цього літа профком підприємства із організацією відпочинку та оздоровлення працівників РаЕС та їх дітей, почуєте із перших вуст його голови Івана Мельника. Інформаційний випуск розпочну новинами енергетичної галузі. Україна приступила до спорудження централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. двадцять шостого серпня в Україні дано реальний старт будівництву власного централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, яке дозволить зміцнити енергетичну незалежність держави та сприятиме розвитку вітчизняного паливно-енергетичного комплексу. В урочистій церемонії, присвяченій започаткуванню сховища, взяли участь голова Державної інспекції ядерного регулювання Сергій Божко, президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський та доктор Кріс Сінг, президент компанії Holtec International, технологію якої буде покладено у проект будівництва сховища. Централізоване сховище стане однією з підвалин національної інфраструктури поводження з відпрацьованим ядерним паливом АЕС України. Зберігання ядерного палива іноземного походження в українському сховищі не передбачено і суперечить вимогам МАГАТЕ. Сьогодні частка українських атомних станцій складає майже п'ятдесят відсотків від загального обсягу всієї електроенергії, яка виробляється в країні. Створення належних умов для тривалого та безпечного зберігання ядерного палива є стратегічним пріоритетом енергетичної галузі України. Таке тривале та безпечне зберігання дозволить виконати міжнародні зобов'язання, які передбачають, що країна, яка має ядерну енергетику, несе остаточну відповідальність за безпечне поводження з відпрацьованим ядерним паливом, напрацьованим на її АЕС. Крім того, наявність такого сховища зніме питання вивезення відпрацьованого палива. Зараз Україна вивозить майже половину свого відпрацьованого ядерного палива в Росію на технологічне зберігання з подальшою переробкою. За оцінками, витрати на будівництво та експлуатацію сховища очікуються майже в чотири рази меншими, ніж сукупні витрати, які сьогодні несе Україна, вивозячи відпрацьоване ядерне паливо до Росії.
Інвестиції сховища окупляться менше, ніж через чотири роки експлуатації. Що стосується впливу сховища на навколишнє середовище, то за оцінками Київського інституту «Енергопроект» воно буде значно нижчим встановлених державою допустимих рівнів. Кузнецовськ та Рівненську АЕС із дружнім візитом відвідали депутати Луцької міськради. Делегати побували у Центрі надання адміністративних послуг, інформаційному та навчально-тренувальному центрах, на промайданчику та у машзалі першого блоку Рівненської АЕС. Апогеєм екскурсії стала зустріч із генеральним директором Рівненської АЕС. Про це у подробицях далі розповість наша Вероніка Горлачова.
О десятій ранку погожого сонячного дня у місті супутнику Кузнецовську зустрічали гостей – депутатів Луцької міської ради, як і годиться за українським народним звичаєм, з короваєм та добрим словом. Як відомо, у серпні працівники Кузнецовського виконавчого комітету на чолі з виконуючим обов'язки міського голови Ігорем Куцом здійснили візит до своїх колег-лучан. Мета – перейняти досвід запровадження системи якості управління ІСО дев'ять тисяч один. По цій системі у Луцькій міськраді працюють з дві тисячі восьмого року. А цьогоріч там відкрито центр надання адміністративних послуг, що є одним з найкращих в Україні.
Був здійснений візит мною та працівниками виконавчого комітету, які відповідають саме за центр надання адміністративних послуг, забезпечення електродокументообігу та економіки. Ми поїхали, нас гарно зустріли, показали роботу центру надання адміністративних послуг на місці, розказали про проблеми, які виникали у них, коли вони запроваджували, що вони, які вони висновки зробили з цього. Ми домовилися, що відповідно вони будуть надавати нам всебічну допомогу і будуть розказувати про ті підводні камні, які на сьогодні існують при запровадженні системи якості управління, щоб ми не, скажімо так, не повторювали помилки, які вже були пройдені нашими колегами.
Вони вивчали досвід нашого центру надання адмінпослуг. Ми їм сказали, що ми вже показали і готові простажувати ваших спеціалістів. Відповідно, приїхали сюди, подивимося, що ми можемо вас залучити. Тобто вже результати перші від співпраці є, ми допомагаємо вам нашим досвідом у створенні ЦНАПу.
Народні обранці поспілкувалися у дружній атмосфері, обговорили програму зустрічі, після чого попрямували до нашого центру надання адміністративних послуг. Депутати переконані, що результатом професійної роботи таких центрів стане подолання бюрократизму, а відповідно і краща організація діяльності міської влади.
Треба відкинути всю бюрократичну волокіту при розгляді справ і корупційну складову, коли кожен виконавець намагається або ускладнити процедуру отримання якогось документа, або розказати, що є підводні камні, і відповідно таким чином затягуючи розгляд будь-якого питання. Ми хочемо перейняти цей найкращий досвід, щоб наші мешканці Ну, забули про корупцію, чиновництво, хамство в міській раді. Вони приходили, їх уважно вислуховували, зустрічали, чітко показували, які необхідно документи здати, строки виконання робіт і могли навіть все прослідкувати по інтернету рухи їх справ.
Звісно, що у кожного, хто завітає до нашого міста-супутника, великий інтерес викликає найпотужніший промисловий об'єкт області – Рівненська АЕС. Про історію будівництва станції та міста гості мали змогу дізнатися в інформаційному центрі Полісся. Особливе враження на відвідувачів справили макети енергоблоків з реакторами В В Р чотириста сорок та В В Р тисяча.
Макет, безумовно, унікальна робота. Я так розумію, що створювала людина, яка сама є атомщиком, тому що ну, навіть митець, да, чи якийсь там людина, яка ніколи не стикалася з атомною енергетикою, такого макета не створить. Ну, дуже сподобалося, він величезного розміру. Дійсно, навіть дитина, мені здається, якщо пояснити, зрозуміє.
Наступна зупинка маршруту – навчально-тренувальний центр Рівненської АЕС. Тут гості з Луцька побачили повномасштабні тренажери блочних щитів керування, на яких оперативний персонал набуває навичок управління атомним енергоблоком.
Все приборы, непосредственно сама атмосфера освещения, даже шум очень близок к реальным. Отличие заключается только в том, что имитирует оборудование, которое должно было бы работать и давать всю эту информацию. У нас мощный компьютер, он выдает все данные, имитирует различные процессы технологические, в том числе даже аварийные ситуации, отказ оборудования. Сам полномасштабный тренажер уникален тем, что он позволяет обучиться практически то, чему не научишься, как говорится, в рабочем режиме уже на атомной электростанции.
Тут, де копія, так сказати, центра управління блоком, дійсно вражає своїми об'ємами, масштабами і потужністю, і відповідальністю.
Неймовірно багато вражень і емоцій, бо насправді до того лише могла бачити десь по телевізору чи читати, чи ще щось. І навіть не уявляла, як собі дійсно готують спеціалістів, які надалі керують таким важливим процесом.
Лучше один раз увидеть, чем семь раз услышать. Лучше посмотреть воочию, как оно работает, как происходит процесс, удостовериться лично, как обучается персонал, потому что э, работа персонала – это прежде всего безопасность, и как они надежно работают, так работает и оборудование, так работает безопасно энергоблок в целом.
І ось нарешті про майданчик Рівненської АЕС. Невеличка екскурсія, кілька колективних фото на фоні пам'ятника славнозвісному Курчатову, а далі машинний зал першого енергоблока станції.
Дуже цікаво, тому що завжди мене цікавило питання, яким чином виробляється електроенергія на атомних станціях. В силу цього я розумію, що це надзвичайно потужний, серйозний енергетичний об'єкт, і масштаби, розміри, звичайно, вражають, тому відчуття такі неординарні, м'яко кажучи.
Головним акордом екскурсії Рівненської АЕС стало знайомство із генеральним директором енергооб'єкта Павлом Павлишиним.
Генеральний директор нашого підприємства Павлишин Павло Яремович.
Добрий день, ми раді вас вітати на нашому підприємстві. Наше підприємство сьогодні має чотири енергоблока. Два енергоблока проекту В Р чотириста сорок – це саме перші блоки на Україні, які були побудовані, і більше таких типів реакторів немає ніде в Україні, як у нас на Рівненській атомній станції. Вони відпрацювали вже тридцять років, ми продовжили ресурс, так само ми єдині на Україні, на двадцять років вперед. Вже на сьогоднішній день ні одна атомна станція не продовжує ресурс на двадцять років.
Ми приїхали з метою, ну, налагодження зв'язків із Кузнецовською міською радою, ми працюємо, але ми раді, що ви дозволили нам завітати, ми вам вдячні, я від імені міської ради, від імені колег присутніх. Я думаю, що прихильників атомної енергетики побільшає після цього візиту. Ми переконалися, що станція в належному стані, що це дійсно найдешевша енергія. Тому дякуємо вам.
Під час бесіди гості ставили чимало запитань. Зокрема, їх цікавила тема безпеки, інформативна політика, сучасний стан енергогенерації в країні, природоохоронна діяльність тощо. На усі питання генеральний директор Рівненської АЕС, який, до речі, є депутатом обласної ради, надав докладні вичерпні відповіді.
Яка роз'яснювальна робота проводиться з вашої якби, сторони стосовно того, що це безпечно перш за все і необхідно, тому що в переважній своїй більшості, ще раз кажу, населення переконує, що це перш за все велика небезпека. І воно, на жаль, але домінуюче над тим, що це необхідно і це потреба перш за все.
Ми дуже працюємо багато, по-перше, з средствами масової інформації. Співпрацюємо зі всіма районними газетами. В районних газетах у нас є своя сторінка, у нас є контракт, у нас є своє телебачення, і так само у нас кожен, кожен тиждень виходить програма, вона транслюється. З обласними газетами ми стараємося співпрацювати. У нас є свій інформаційний центр, ви були майже, да, в цьому. Він працює, він весь час відкритий. Дуже багато проводимо різних там брейн-рингів з дітьми і так далі, там конкурсів в цьому центрі. Тобто в цілому робота так більш-менш налагоджена.
У свою чергу ми також поцікавились у секретаря Луцької міськради Сергія Григоренка його думкою щодо перспективи атомної енергетики.
Я вважаю, що Україна, на мою особисту думку, має розвивати ядерну енергетику, тому що це дійсно вона набагато більш ефективніша, да, ніж звичайна енергетика. Тому, безумовно, дотримуючись безпеки, всіх норм, я за розвиток атомної енергетики, тим більше є досвід Франції, Одної з провідної європейських країн, де частка електроенергії, яку виробляють АЕС, сімдесят п'ять відсотків. У нас зараз п'ятдесят відсотків. Тобто нам є куди розвиватися. Тим більше, що є ситуація, на жаль, з агресією Росії, і шахти зараз добивають вугілля, які для ТЕС, ну, не можуть це робити. Тому я бачу в цьому перспективу. А, скажімо так, на даному етапі і в найближчій перспективі чіткої альтернативи ядерній енергетиці в промислових масштабах немає. Те, що там роблять вітроелектростанції чи інші, це забавки, це, можливо, на невеличкі якісь окремі поселення, але в масштабах промисловості, ну, тим більше такої великої країни, я особисто не бачу іншої альтернативи для України, ніж подальший розвиток сучасної атомної енергетики.
Завершився візит відвідуванням освітніх, культурних та духовних закладів міста.
Молодим сім'ям житиметься комфортніше. З метою покращення житлових умов працівників Рівненської АЕС в гуртожитках «Прометей» та «Електрон» продовжується ремонт. Наразі облаштовують фасад, ведуться внутрішні та оздоблювальні роботи. В ремонтній кампанії задіяні працівники ер бе це, У С Р та Це Те Пе Ка. Наша Оксана Колесник побувала на робочому майданчику. Відтак знає, що вже зроблено.
На кожному поверсі гуртожитку «Прометей» кипить робота. В ній задіяні фахівці ремонтно-будівельного цеху, управління соціального розвитку та працівники цеху теплових та підземних комунікацій. Останні виконують демонтаж електро- і сантехобладнання, здійснюють підготовку інженерних мереж до несення теплового навантаження. Маляри, штукатури і столяри ремонтно-будівельного цеху встановлюють двері, готують стіни до подальшого нанесення шпалер.
Проводяться роботи по підготовці до шпаклювання, наклеювання обоїв. Зараз йде заміна дверей. Так, також планується поміняти повністю лінолеум, плитку в санвузлах, ну і супутствуючі, як кажуть, роботи, які зв'язані з ремонтом.
Капітальний ремонт приміщень гуртожитку розпочали в липні поточного року і до Дня енергетика планують закінчити. Наразі усі роботи виконуються відповідно до графіку.
На, на даний час ми практично забезпечені, фінансування йде, матеріали теж поставляються, як кажуть, великих питань немає. Забезпечується все згідно графіка. Плануємо здати «Прометей» до Дня енергетика.
Як відомо, гуртожиток «Прометей» поділений на два корпуси. У другому, де нині триває ремонт, проживатимуть самотні, а в першому – сімейні пари. Тут у тридцяти семи квартирах мешкає сімдесят п'ять дорослих і більш ніж п'ятдесят дітей.
Майже три роки вже в експлуатації ця частина гуртожитку. Вона підтримується в ідеальному стані.
Жильці в нас дуже коректні.
Заселилися усі у відремонтовану споруду гуртожитку ще в кінці дві тисячі одинадцятого року. Відрадно, стан приміщення і досі в ідеальному стані. Підтримують його на належному рівні не тільки працівники гуртожитку, а й самі жильці.
Це і допомога, в нас є електрики, сантехніки, це допомога, значить, люди звертаються, заявочки записуємо і те саме устраняємо. Все діло робиться дуже швидко. Тобто ми працюємо на обслуговування людей, люди задовільнені. У нас є прибиральниця, яка обслуговує, двірник, який обслуговує двір. Жильці підтримують все абсолютно ідеальний порядок.
Якщо у гуртожитку «Прометей» вже впродовж чотирьох років панує атмосфера доглянутості та чистоти і підтримується відмінний технічний стан, а у другій його частині наразі активно триває процес ремонту, то у його минулому побратима гуртожитку «Ровесник» картина протилежна. Відомо, що будівля була теж капітально відремонтована і здана в експлуатацію. Згодом була передана в комунальну власність міста. Всіх, хто нині заходить в приміщення колись сучасного оздобленого будинку, вражає, наскільки там занедбані місця загального користування. Вочевидь, самі ж щасливчики і власники безкоштовно наданого підприємством житла не турбуються про власний комфорт та благоустрій і не цінують те, що мають.
Щороку профком Рівненської АЕС надає можливість відпочити як працівникам станції, так і їхнім дітям. Для сімейного відпочинку цьогоріч пропонували пансіонати та бази відпочинку на березі Чорного моря, санаторне лікування в Тернопільській, Львівській та Закарпатській областях. Діти мали змогу отримати яскраві враження від українських Карпат та сусідньої Словаччини. Наразі понад чотириста дітей вже повернулись додому із незабутніми спогадами про літній відпочинок. Як пройшла оздоровча кампанія цьогоріч, розповість голова профспілкового комітету Іван Мельник.
Щорічна кампанія з оздоровлення дітей наших працівників – це досить таки серйозна, серйозна справа, якою треба займатися і в якій треба ставити мету для того, щоб діти відпочили повноцінно. Цьогорічно кампанія пройшла успішно. Завдяки спільним зусиллям адміністрації профспілкового комітету всі ті плани, які були заплановані на оздоровлення дітей наших працівників в літній період дві тисячі чотирнадцятого року, вони виконані. Зокрема, наші діти в літній період відпочивали в дитячому таборі «Граніт», це Республіка Словаччина, а також відпочивали на Закарпатті, дитячий оздоровчий табір Тайн Камп. Діти, почався відпочинок з червня місяця, з чотирнадцятого нуль шостого. В дитячому оздоровчому таборі «Граніт» відпочивали діти протягом п'яти змін. Планували ми оздоровити двісті двадцять дітей, в підсумку ми оздоровили двісті двадцять сім дітей. По оздоровленню на Закарпатті проводилось оздоровлення в чотири зміни і планувалося оздоровити двісті дітей, оздоровили двісті двадцять дітей. Діти працівників станції мали змогу, ті, які побували у Словаччині, вони мали змогу познайомитись, скажімо, з культурною спадщиною Словаччини, прийняти активну участь в змаганнях з дітьми з інших республік, зокрема Польщі, Словаччини, Білорусі. Там діти відпочивали. От, мали можливість подорожувати. Я вважаю, що літній відпочинок пройшов успішно. По поверненню після кожної зміни дітей з відпочинку ми спілкувалися як з дітьми, так і з їхніми батьками. Враження позитивні, діти задоволені, батьки також. І це, я вважаю, що є основним результатом нашої оздоровчої кампанії. Так само наші діти відпочивали в дитячому оздоровчому таборі на Закарпатті. Діти мали можливість познайомитись з Закарпаттям, побували у різних замках, мали можливість на території дитячого табору проводити різноманітні спортивні заходи, культурні заходи, навіть надавались уроки, як кажуть, щоб діти не забули навички спілкування англійською мовою. А я думаю, що в наступному році ми також будемо працювати з цим дитячим табором, так як є позитивні відгуки. Будемо також розширювати, будемо шукати інші дитячі табори для того, щоб можна було би, скажімо, ту необхідну кількість дітей оздоровити в цих дитячих таборах.
На завершення повідомлення спеціалізованої медико-санітарної частини номер три міста Кузнецовськ. Продовж минулого тижня швидка допомога здійснила двісті сорок один виїзд за викликами громадян. За цей же проміжок часу у місті народилося дев'ять немовлят, двоє хлопчиків та семеро дівчаток. Вітаємо батьків із поповненням. Ось такими були подробиці тижня. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. У студії працювала Вікторія Шейкіна. Довіряйте лише фактам і на все добре.